Подальше тісне співробітництво зі Сполученими Штатами в контексті національної безпеки та оборони України обговорили в МВС. Очільник відомства провів зустріч з помічницею держсекретаря США з питань Європи та Євразії. Американську делегацію ознайомили з актуальною ситуацією в країні, які потреби мають різні служби відомства, що здійснюють гуманітарне розмінування звільнених від ворога територій.
Я би хотів торкнутися декількох тем, теми напрямків діяльності нашого міністерства. Перший – це питання участі наших підлеглих безпосередньо в війні. Друге – це питання охорони об'єктів критичної інфраструктури, зокрема атомних станцій, об'єктів енергетики. Третє – це питання гуманітарного розмінування. Четверте – це забезпечення відновлення деокупованих територій. У нас на даний момент приблизно кожен четвертий солдат на фронті представник або Національної гвардії, або прикордонної служби, або поліції. Це те, що представляє Міністерство внутрішніх справ.